Доброго вечора! Ми Україна!
Ні слава, ні воля не вмерла ще ні.
Ми Суми і Харків, і острів Зміїний.
Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь.
Ми є Маріуполь, відплата вже близько.
Ніколи не були братами усі, бо нас колисали у різних колисках.
І різні співали весільні пісні.
Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина.
Тому не жалійте ні сил, ані куль.
Всім доброго вечора!
Ми Україна!
Все буде добре! 4, 5, 0!
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружньо й щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб Україна розквітла, незалежна і вільна.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком і днем дощовим я шепочу в синє небо: повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога, та небесного тата прохаю. Отче наш, нам пошли перемогу.
Молімося за кожного солдата, чийогось батька, сина або брата. Хай береже молитва їх єдина. Над ними Бог, за ними Україна.
Може, ти десь далеко від дому, і тебе перестріла біда. Ти згадай нашу пісню веселу і повторюй знайомі слова. Хай пісенька весела на захід і на схід летить в міста і села, несе, несе привіт. Нехай її співають дорослі й малі, усі, хто любить пісню на землі.
Колона левая, ушли влево, это по дорогу.